Але давайте поплескаємо, оплесками його привітаємо. Оплески для Потапа Потапича! Ой! Ого! Ходи сюди, ходи сюди! Потап Потапич, ух ти! О! Ой, слухай! Потап Потапич, ти мені скажи, ти довго до нас добирався? А, далеко їхав. А там, де ти живеш, дуже тобі зимно? Так, бачите, аж сніг на сьогодні випав. Ну що ж, слухай, Потап Потапич, а що ти вмієш робити? Скажи мені, будь ласка, ось у тебе такі гарні вушка. Ти вмієш ними привітатися? А ну давай, покажи нам, будь ласка, що ти вмієш зробити своїми вушками. О! Молодець! Так, слухай. О, і другим! Слухайте, ви знаєте, що наш Потап Потапич не простий ведмідь, він дресирований. Так, справжній цирковий ведмідь. Потап Потапич, а що ти ще вмієш робити? Можна показати? Так. О, помахали ручкою! Помахали! Молодець! А ще я вам хочу сказати, що Потап Потапич не простий ведмідь. Він дуже і дуже веселий. Так, він любить танцювати. А ось ви любите танцювати?
Так.
І всі вмієте?
Так.
А хочете, щоб Потап Потапич зараз вас навчить свій танок?
Так.
А, так, я зараз попрошу всіх привстати.